Російські ракетні обстріли по об'єктах енергетики можуть активізуватися зі зниженням температури. Про це попереджає міністр енергетики Герман Галущенко. Як наслідок, і цьогоріч очікують відключення електроенергії. Профільний міністр додає, в цьому році в Україні підготували систему захисту від ворожих атак. Проте блекаути можливі, хоч і очікується, що вони матимуть тимчасовий характер. Чи готові мешканці Дніпра до відключень? Дізнавалися наші журналісти.
Що потрібно, батарейки, якісь там акумулятори, павербанки нові. Ну, докуповуємо, що з прошлої зими залишилося ще.
Ми не готувалися.
Нам готуватися, ми як уїхали з дому, сутками дома нема, що нам готуватися?
В пятиэтажке живу, как я могу поставить себе генератор? Ну нету света и нету. Что я могу сделать?
Все було збережено ще з минулого року, тож ми останнім часом якось не купляли. Може, де максимум якийсь маленький ліхтарик, щоб можливо було можливість після роботи добиратись додому, там коли нема світла на вулиці. А так майже ні, не готувалися.
Завжди готові. Ми завжди готові.
Да, у нас є EcoFlow. З минулого року ще залишилось.
Не EcoFlow, а Bluetti.
Да, ну яка різниця?